Я дозволю собі одну коротку ремарку. Ви сказали, що ми будемо говорити не тільки про війну е, і не тільки про воєнну історію. Буквально за два дні до інтерв'ю Путіна в одній центральній німецькій газеті вийшла велика стаття «Історія як зброя». Фактично ми е, у промові Путіна або в його інтерв'ю е, ми побачили, що Росія використовує історію якраз як зброю. І тут якраз дуже цікаві ті моменти, які ви назвали, що фактично в цьому кластері свого інтерв'ю Путін відмовив у праві на існування будь-якій державі, яка свого часу тим чи іншим шляхом виходила з імперії або тим чи іншим шляхом здобувала свою незалежність, шукала своє місце, місце під світом. І якщо відповідати вже на ваше питання, то дійсно він це вірить, як і він вірив в те, що українці не будуть чинити опору.
Украинского журналиста Карлсона скрывают в сетях.
Тому що і ним самим, і його оточення, оточенням створена хибна картина світу, хибні уявлення в багатьох сферах, в тому числі і хибні історичні уявлення.
Интервью. Указ
Тому що, ну, якщо казати відверто, то російська історична наука вже давно таких пасажів собі не дозволяє.
и хотя свой счет.
В них дуже багато є досліджень, які абсолютно адекватно оцінюють ці події і оперують документами. А тут думка однієї людини, яка живе у власній парадигмі і у власному баченні усіх процесів, ну, в тому числі історії. Ну, фактично тут ліки є двох напрямків. Лікувати треба і самого пацієнта, і лікувати треба тих людей, які знаходяться навколо, для того, щоб вони не отримали і не перейняли цю заразу. І, відповідно, е, ну, я дуже не люблю плутанину в слові освіта і просвіта, але слід займатися все ж таки просвітництвом російського народу, намагатися тим, хто ще здатен думати, доносити справжню історію Росії на те, що вона не є е, такою монолітною, як її намагається зобразити Путін та його найближче оточення, там єдине централізоване русське государство, тому що там була і історія Весі, і Мордви, і Чуді, і Казанське, Астраханське, Сибірське ханство, і народи Півночі, народи Сибіру. Тут дуже багато елементів. Я вже, ви почали говорити про історію, ну, як вони називають, колишніх радянських республік, то дійсно для них е, Вони не знають навіть історію свого Північного Кавказу. Я вже не кажу там про історію Грузії, Вірменії. Я ви згадали Велику Вірменію чи історію Албанії, як колись називався Азербайджан. Історія України...
Да-да-да-да-да, погоджуюсь.
Історія України для них, ну, взагалі, це не такий найбільший жупіл білорусів, вони, або литвинів, давайте вже правду казати, вони взагалі не сприймають як щось окреме. Там, з українцями вони е, нас хоч, дякувати Богу, вважають якимось там споплюженими, спорченими, але все ж таки більш-менш окремими, то білорусів вони взагалі ніяк не ідентифікують. І це для білорусів буде великою проблемою. А для Заходу так само постає питання створення, ну, таких наукових центрів, як є, наприклад, Український інститут в Гарварді. І слід зазначити, ну, що той самий Сергій Плохій за останні, ну, там, п'ять-сім років він зробив величезну роботу по популяризації історії України на багатьох рівнях, не тільки, скажімо так, на рівні науково-популярного там загального курсу, як та сама Брама Європи, але й по якимось там вузьким проблемам, чи то російсько-українська війна, чи то е, біографія і загибель Степана Бандери, чи та сама Чорнобильська катастрофа. Тобто він намагається показувати Україну і прив'язувати її до світових подій. І так само е, слід розв'язувати, це дуже важко, це дуже довго. Для цього потрібні і фахівці, і час, і джерела для того, щоб опрацювати ту історію, ну давайте будемо казати, Росії, бо так простіше сприймати, той, якої зараз нема, ту, яку вони, ну, реально сторіччями знищували не стільки там у вигляді написаних книжок чи джерел, скільки людей як носіїв пам'яті. Тому що в нас, ну, є такий теж хибний момент, що ми сприймаємо росіян як щось єдине ціле. А тут якраз слід розуміти, що дуже багато з них це нащадки тих народів, які колись були завойовані, ті народи, які програли свою війну, ті народи, які втратили власну ідентичність, ті народи, які були спочатку ну, стерті, потім включені в там загальну російську парадигму, і зараз вони є, ну, тим самим інструментом тієї політики, яку Росія проводить, ну, наприклад, по відношенню до України. Я б використав би не слово жертовність, а слово меншовартість. Вони якраз тут спробували на це перескочити, що е, для них дійсно, я з вами погоджуюсь, не дуже характерно. Але е, тут постає питання, ну, для мене особисто, якщо ми технологічно будемо розглядати це інтерв'ю, е, хто готував, для чого готував і що хотіли сказати. І чи сказав е, Путін те, що дійсно готувалося? Чи може в якийсь момент він просто, власне, переключився і почав говорити е, те, що він хотів? Тому що для це якраз дуже багато моментів, це е, не є, на мою думку, історична травма росіян чи історична травма Росії. Тут дуже багато моментів історичних травм особисто Путіна, як що ви пригадаєте цю його фразу, що там е- припинення існування С Р С Р – це найбільша геополітична катастрофа двадцятого століття. І так само тут. Тобто ми бачимо, що е, згадуються договори, які потім ніхто не став дотримувати, ці Росія та сама перша. Згадується Гітлер, історія з Польщею, е, згадуються оці, ну, нібито обмани і нібито обіцянки, які е, нібито давав Захід е, чи то Радянському Союзу, чи то Росії в перші роки її незалежного існування. І е, я думаю, що якраз це, ну, така спроба апеляції до е, американської аудиторії, яке там в бізнес-відношеннях, в бізнес-стосунках звикло довіряти там слову, слову честі чи якимось обіцянкам. Можливо, була ось така спроба, але, як і дуже багато в цьому інтерв'ю, на, на наше щастя, воно не спрацювало, сподіваюся.